І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам пізніх грибних мандрівок. Що сьогодні у нас середа, тринадцяте листопада. тринадцяте листопада і знову Турківщина. На цей раз ситуація кардинально відрізняється. І геть не така радісна і весела, як було два дні назад. Ну, що сказати, вночі був легенький сніжок, але температура була на межі плюса, плюс один, нуль. Гори вже де-не-де покрилися легеньким снігом, але от дальший процес на протязі дня температура йде на пониження. Якщо в лісах два дні назад відчувалися, хоча зранку було мінус вісім, але денне сонечко гарно прогріло землю, ліс був радісний, веселий, відчувалося тепло землі, то тепер сьогодні вже того нема. Ну, я не раз казав, що якщо денна температура впаде нижче п'яти градусів, чотирьох, трьох і так буде триматися, значить гриби пропадуть, бо нічні приморозки добивають, добивають землю морозом, а якщо днем вона не прогрівається, тоді вже настає криза для росту грибів. От сьогодні у нас вже фактично, попри мої оптимістичні в понеділок прогнози, сьогоднішній день показав зовсім інакші речі. З молоденьких знайшли з напарником тільки два молоденькі грибочки, декілька таких старих, уже перемерзлих, підсушених біленьких, одного могутнього козарика, також уже прихоплений морозом. Ось такі ще є в рюкзачках, там і підпеньок, і ще по декілька таких стареньких поважних білих, але тепер вже настроїв у мене оптимістичних нема, тому вже заявляю відкрито і практично стопроцентною впевненістю, що грибний сезон на Турківщині на висотах п'ятсот-шістсот метрів уже закінчився. Якщо лізти вище, до дев'ятисот, то там уже лежить сніжок, паморозь. Сніжок лежав і зранку, а, але він все-таки вспів розтаяти. А от Земля прогріватися не хоче. Як на мене, на мої враження, сьогодні зранку в шостій-сьомій годині було тепліше, аніж зараз. Зараз відчуття таке, що зараз десь мінус один. На, на калюшках вже починає робитися крига легенька, тому можна сміло заявляти, що грибний сезон на Турківщині також закінчився. Закінчиться тринадцятого листопада. Ще де-не-де стоять поодинокі старенькі грибочки, але свіжого приросту немає. Якщо в понеділок за рахунок суботньо-недільної мраки і тепла ще були, появилися непогані молоді гриби, то сьогоднішній огляд показав, що на цих місцях уже нічого нема і на всіх інших також. Молодого чогось гарного вдай-, на-, знайти практично не вдалося, за винятком двох грибочків, і то видно так, що вони вже стоять за два-три дня і завмерли. Ну що ж, все має свій початок, все має свій кінець, сумно, неохота розставатися з лісом, неохота переходити в зимовий режим, ну але нічого не приробиш, не поробиш. Матінка природа таки бере своє, таки бере своє. Минулого року сезон я закрив двадцятого листопада пошуком підсніжників. Цьогоріч, мабуть, сюди я вже більше вертатися не буду, бо не виглядає так по прогнозах, щоб воно було тепліше. А ще один-два дні отакої холодриги нульової плюс один, а вночі мороз. Температура підстилки впаде, земля замерзне, грибниця перестає плодоносити. Все, все, все. На цей раз усе. Оглянемо пейзажі. Ну, ще декілька мандрівок у мене буде, але десь нижче, десь в більш рівнинних лісах, а висоти на рівні п'ятисот-шестисот метрів уже результатів давати не будуть. Там вон видно прекрасно далекі вершини. Там вже висота дев'ятсот метрів, там уже взагалі Нічого і не пахне. Ну, добренько, я зараз буду ще спускатися вниз. З напарником ще будемо щось оглядати. Можливо, щось ще знайдеться, але це вже так звана добірка. Добірка того, що залишилося. Останній раз оглядемо сьогоднішні здобутки. Ну, переходили ми вже з місця на місце, декілька місцин поміняли, трішки грибів залишили на базі біля автомобіля. А тут, так, то, що тепер нахапали, то і потрішки знімаємо. Ну от така безрадісна картина. Безрадісна, тому що сезон закінчився. Безрадісна, тому що тепер треба переходити в режим очікування до слідуючої весни, до слідуючого грибного сезону. Поки що всім щасливих, мирних грибних мандрівок, хто ще бажає ходити, а всім іншим грибникам дочекатися у мирі, злагоді і спокої наступного грибного сезону. Поки що до побачення, до нових зустрічей. Країна Грибландія не прощається. Підписуйтесь на канал. А ми будемо поповнювати наші відео певними спогадами і хорошими моментами, які відбувались на протязі цього грибного сезону. До побачення, до нових зустрічей.